Слухайте уважно. Обіщаю всім безплатний корм. Безплатні будки. Голосуйте тільки за мене. Ах ти собака, ах ти собака. Які красавці. Які красавчики. Це мама. <laughs> Артему покоя не дає. Так. Вітаю, ви на каналі Майстерня води. Сьогодні буримо в Пряжево. Який гарний будинок. Значить, будиночок є. Он там будиночок з китайською кришею. Там ми років 4 назад зробили свердловину. Зробив я в криниці спочатку абісінку, вона дала 200 літрів води в час. Ми її витягли і обсадили той же водонос 110. І надо же, хтось там казав, не працюють вони, замулиться. Все працює по сьогоднішній день. Замовник довольний і порадив сусіду. Сусіда теж є колодязь і є скважина. Ось скважина на 90 метрів скважина. Скважина дає всього лиш 600 літрів води на годину. І вода вонюча із желізом. Рижа при нагріві, або як постоїть, стає рижа. Значить, провели ми тут розвідувальне буріння криниці. Перших 2 метри нижче колодязного дна йдуть структуровані пісочки плотні, хоча замовник казав, що є пливун. Пливуна я тут ніякого не побачив. Ось таке стояло дубове дно. Ще бачу, насверлили, типа фільтра. Ну, понятно, що воно ніяку роль фільтра воно не грає. Витягли. Замовник самостійно витягнув це дно. Ми провели розвідку. Значить, перших два структуровані піски, ну не знаю я, дадуть вони, бо там я, здається, чи 4, чи 5 метрів обсаджував. Дадуть вони воду, не дадуть, не знаю. В общем, ми зайшли на 17. Десь перед 17 метрами, 1,5 метра непоганого пісочку йде. Яка якість води там буде? Тут у нас стоїть дилема. То лі цих 2 метри обсадить 110-м фільтром, отим, то лі зайти на 17 метрів, зробити абісінку. Но вопрос в тому, якщо вода буде з залізом, вода з залізом у замовника вже є. Я б, звісно, робив би 110-ту, бо там дуже велика вероятність натрапити на желізо. Але наше, як сказати, любопитство нам не дає покоя. Все-таки ми туди обсадимося, попробуємо звідти качати, побачимо, скільки ми води візьмемо і якої якості. Пробуємо. Да, хочу сказати, що майстерня води за хімічний склад води відповідальності не несе, яка вже є.
Короче, Артем почитав мій гороскоп і каже, що в мене написано, що буде секс сьогодні. Гороскоп не ошибся. Секса у нас було тут багато. Не виходила промивка, собирали штанги, подавали промивочну воду через штанги. Сильно плотний буровий раствор получився. Ну, в общем, з горем пополам, несколько промивок, даже дали обсипочку трохи. Наша скважинка зроблена на 17 метрів. Наша скважинка дає 900 літрів водички на годину. В ній присутнє желізо, ну дуже-дуже мінімально. Ледь-ледь відчутний присмак металу. Ну, жовтіть вона точно не буде при нагріві чи як постоїть. Все, зараз підключимось до системи замовника і на цьому робота буде завершена. Всім пока.
Всем пока.
Пока.